І шкірі не зраджував все життя. Перший виріб був на першому курсі ремінець до годинника. Я робив на тероборону, поліцейським робив, бо вони як бронежилет обирають, пістолет, тут автомат заважає. То я їм робив на ногу такий. Тут резинка, а тут ремінь від машини. Це я військовим роблю з зеленої шкіри або з натуралки. Це оперативка. А поліцейським то робив з чорної, бо то їм до форми там. Не міняв, не шукав, де більші гроші. Було так, було сяк. Ну, я виріс, я відданий цій шкірі.